Як полюбити себе? Вітаю вас на моєму каналі, я Kateryna.Talankina, практикуючий психолог, і сьогодні ми з вами продовжуємо тему «Як привнести любов до себе в кожен свій звичайний день». Про попередні кроки можна дізнатися в попередніх відео, залишу вам посилання на них. А сьогодні крок четвертий. Як ви обираєте свій одяг? Про те, як обрати свій стиль, свій унікальний образ, вам з цим можуть допомогти відповідні спеціалісти, стилісти, модні блогери. А я пропоную вам подивитися на свій стиль новими очима, так, як ви раніше ніколи не дивилися. Одразу скажу, що те, як ми робимо свій вибір, обираємо той чи інший стиль, лук, образ, це залежить від того, від якого свого «я» ми це робимо, від якої частини своєї особистості ми це робимо, іншими словами. Як це, спитаєте ви? Ну, погодьтеся, якщо вам допоможе з вибором ваша мама, це буде різко відрізнятися від того, якщо вам допоможе в цьому стиліст. Ми це не усвідомлюємо, особливо тоді, коли вранці поспішаєш на роботу або збираєш дитину в садочок чи до школи, коли, можливо, не вистачає часу на це. Ми робимо свій вибір несвідомо. А я пропоную зробити цей вибір якраз свідомим. Як це зробити? І а, також я пропоную відслідкувати, яким чином, від якого свого «я» ви робите цей вибір. Які ж можливі варіанти? Якщо у вас не вистачає часу, катастрофічно не вистачає часу, коли ви сильно поспішаєте, коли ви обираєте базові речі, щось зручне, щось комфортне, за прикраси взагалі ви забуваєте, які там парфуми, мені не до парфумів, <laughs> мені треба швидко. Тобто критеріями вашого вибору є швидкість, зручність, і вам все одно, пасує воно одне до одного чи ні, вибір робить ваша внутрішня мама, тобто материнський архетип. Далі. Якщо ви вивалили всю шафу, весь її вміст, перерили все, і вам все одно не подобається те, що ви обрали, вам все одно не подобається, воно не пасує, воно вас дратує. Ви щось обрали, але це не найкращий вибір, ви все одно не задоволені собою. Вибір робить ваша внутрішня капризна дівчинка. Напевно, кожній жінці відомий цей архетип, чи не так?
І зовсім інша справа, коли цей вибір робить ваша внутрішня гейша. Це тоді, коли у вас вистачає часу, у вас є валом часу для того, щоб обрати одяг. Ви його обираєте за своїм настроєм, ви нікуди не поспішаєте. Тут будуть і прикраси, і гра в тренди, тут завжди будуть парфуми, тут буде настрій, тут буде любов до себе. І це не єдиний архетип класний, який може нам обрати, допомогти нам обрати свій одяг. Є ще один архетип, який зробить ваш зовнішній вигляд неперевершеним. Цікаво? Це внутрішня фея. Пам'ятаєте Попелюшку, як вона із дівчини у старій брудній сукні перетворилася в справжню принцесу? Так, їй в цьому допомогла її хрещена мати, тобто фея. І цей архетип, він присутній у кожній, у кожній з нас. І якщо ми знаємо, як включити цей архетип, ми будемо сяяти. Чим відрізняється зовнішній вигляд, а, наш зовнішній вигляд, наш з вами, коли вибір робить, наприклад, внутрішня гейша і внутрішня фея? Фея, вона привносить ще ось цей такий легкий шарм, ось цю легкість, ось цю а, таку грайливість, коли ти йдеш і ти задоволена собою на десять із десяти, ти сяєш, ти просто випромінюєш це світло. І це світло відчувають всі довкола, і чоловіки, і жінки, і діти, всі е, бачать тебе і насолоджуються твоїм зовнішнім виглядом. Чому? Тому що ти сама насолоджуєшся собою. І яким чином ми, кожна з нас, може задіяти даний архетип? Про це можна дізнатися із наступних відео. А поки що я пропоную вам відслідкувати, усвідомити, від якого свого я, від якої своєї частини особистості ви робите вибір, свій вибір зазвичай, і поділитися в коментарях. Цікаво, який архетип переможе. А я вам дякую за увагу і підписуйтеся, щоб не пропустити цікаву, цінну інформацію. Далі буде ще цікавіше.